Привіт! Назбирала я для вас нову порцію порожніх баночок і хочу поділитися своїми враженнями від використаних продуктів. Спершу давайте почнемо з засобів для обличчя. Неочікувано, досить таки швидко в мене закінчилась ось така пінка для вмивання від корейського бренду Eye & Lip. Пінка з керамідами, з вітамінами, з ароматом лимону. Вона дійсно мала приємний аромат лимону. Об'єм тут невеликий, 100 мл, ціна була досить таки бюджетна, вирішила спробувати. Ось такий тут носик, величенький, звідти багато виходить засобу. Але чому ж вона закінчилася досить таки швидко, особливо порівнюючи з тими корейськими пінками, що в мене були раніше, яких мені вистачало на 3-4 місяці, ця буквально за 2 місяці максимум уже закінчилась. Справа в тому, що вона чомусь поганенько пінилася, тому доводилося її видавлювати більше, ніж потрібно. Вона не очищувала шкіру прямо до скрипу, тобто це був не той випадок, коли, як кажуть, потрібно буквально горошину для того, щоб це все розмилити, очистити до скрипу шкіру. А з цією пінкою цього не було, тому якщо ви не хочете ось таких агресивних пінок, то можна брати цю, вона не буде пересушувати шкіру, але і піниться вона так посередньо, тому досить таки багато її потрібно видавлювати для того, щоб вмити обличчя. Тому закінчилась вона досить таки швидко. Знову ж таки, особливо порівнюючи з іншими корейськими пінками, які в мене були. Аромат справді приємний, так, це великий плюс, але все інше, чесно кажучи, так собі, десь на трійку, максимум на четвірку, тому навряд чи буду її повторювати. Хоча у Eye & Lip дуже багато різних пінок з різними ароматами. Я думала ще якісь спробувати, але поки що не буду. Так, наступне, що стосується обличчя, це ось така велика банка, тонік від Dickinson's, який я купувала досить таки давно на сайті iHerb. І, чесно кажучи, <laughs> зараз його ціна просто якась космічна, я була в шоці. Його також можна придбати і у нас на наших там різних сайтах. В принципі, він трапляється, але його ціна 600, 700, 800 гривень. Коли я його купувала на iHerb, так, там була якась знижка трошки невелика, але він коштував, ну, там десь гривень 160, 170, максимум 180. Ну, я ще думала, ну, якби нормальна ціна за такий великий об'єм, але віддавати 700-800 гривень – це якось вже занадто. Не знаю, чому такі <clears throat> гилять ціни на ці лосьйони. У мене було їх два, один рожевий, другий ось такий жовтий, обидва мені сподобалися, а вони з цим, як Witch Hazel, з гамамелісом для очищення пор, ось цей був. Так, об'єм 473 мл. Його вистачає справді на дуже довгий час. Він дуже круто освіжає шкіру, він її очищує. Єдине, що тут було для мене не дуже, це саме аромат. Що в тому, що особливо в цьому жовтому, справді аромат неприємний, принаймні для мене. Але це єдиний мінус. У всьому іншому тонік був просто чудовий, ну, точніше тонер, і об'єм його, і те, як він діяв на моїй шкірі, він справді класний. Ось такий тут досить зручний носик, тому навіть шкода, що він уже закінчився і що я не зможу його придбати знову, тому що, ну, за гривень 200 я б ще його придбала, але не за 700 і 800, це вже вибачте. Так, наступне, що хочу показати, це ось такий засіб для обличчя від чистої лінії, міцелярна вода. Тут з трояндовою водою вона, здається, в складі для всіх типів шкіри. Тут об'єм був 100 мл. Вона дуже швидко, дуже швидко закінчилась, ну прям за місяць десь. І, в принципі, вона непогано працювала, але повторювати я її, звісно, не планую. Так, наступне для обличчя ось такий невеличкий тюбик, невеличкий засіб від Yves Rocher, це маска. Я її взяла влітку у використання, і, от, власне, влітку вона в мене і закінчилася, тому що тут дуже маленький об'єм, 30 грамів всього-то навсього. Це в нас, навіть не знаю, що це за маска. Вона була сама по собі гелева, досить таки легка, дуже добре освіжувала шкіру, непогано зволожувала. Влітку було дуже приємно її використовувати. Дуже, дуже підійшла саме її текстура, я так розумію, вона з алоє. І так, вона там гелева білого кольору. Оці кришки, це просто щось страшне, особливо коли вони такі маленькі, гострі. Ненавиджу просто, чесно вам скажу, ці кришки. Може там, о, бачите, така вона була гелева, білого кольору, дуже така легенька, освіжаюча, зволожуюча. Ну, справді приємно було її використовувати влітку. Але ціна на неї просто якась космічна, в принципі, на всі оці маски, да й, в принципі, на все, що є у Yves Rocher. Так, далі ще одна маска, але це вже тканинна від Farmstay з манго. Абсолютно звичайна маска, як і всі, трошечки там освіжила шкіру, трошечки там її зволожила, щось там її трошечки, може, там поживила і так далі. Ну, тобто, я, в принципі, не дуже бачу якийсь ефект від цих всіх масок. Для мене вони всі якісь однакові, і ця була просто одна із них. Аромат, що стосується аромату, він, здається, там був.
Але вже не пам'ятаю, чесно кажучи, там ще лишилося багато сироватки, я потім ту сироватку ще використовувала окремо на обличчя, замість крему, на обличчя, на шию. Досить таки непогано було, трошечки липкувато, але все ж таки непогано таке було зволоження і вітамінізування шкіри, як нам тут обіцяють. Так що була ще така маска. Так, для обличчя, бальзам для губ, це теж стосується обличчя. Ось такий закінчився натуральний бальзам від Sierra Bees. Це з маслом какао був у мене. У мене їх 8 штук було. І от всі потихеньку я використовую. Ось такий там був. Дуже приємний, ну то, що прям дуже приємний, ну такий, знаєте, натуральний, справді натуральний аромат такого якогось або кави, або какао, тобто не солодкий, не приторний, а саме такі трошки гіркуватий, більш як натуральний. Ну, нам обіцяють органіку, тому, можливо, так і є. Ось тут навіть у нас є склад, бачите? В принципі, нічого поганого в складі у нас тут явно нема. Бальзами ці, в принципі, непогані, а непогано вони зволожують, непогано живлять, все залежить від аромату, тому що є аромати справді нестерпні, а є досить такі приємні, як був ось тут. Лишають таку трохи білу плівку, втримують оцю вологу в шкірі губ, в принципі, непогано. Тому рада, що маю змогу 8 ароматів, майже 8, я там деякі подарувала, <laughs> тому що це мені забагато, маю змогу їх протестувати. Також це все замовляла на iHerb колись. Так, що стосується обличчя, це все, поговоримо про тіло. По-перше, ось такий гель для душу від Isana Mango Jungle. Це була лімітка, ну, власне, з ароматом манго. Аромат манго тут дуже насичений, дуже солодкий, яскравий, приторний. Навіть для мене це було забагато, хоча я люблю солодкі аромати, але тут прям був дуже солодкий. Я взяла його використовувати влітку, чесно кажучи, для літа прям було занадто. Всі ці гелі, вони всі чудові, всі вони працюють однаково, добре піняться, добре очищують, просто різні по ароматам. І от зараз в мене закінчився ось такий з ароматом манго. Не купувала б більше, тому що, знову ж таки, ну якось дуже, дуже приторно було. <laughs> Особливо для літа, знову ж таки, можливо, там для іншого сезону було б краще. Так, наступне, що стосується тіла, це ось така велика банка. Чесно кажучи, навіть і не думала, що найближчим часом вона потрапить в порожні баночки. Це Лалін, ізраїльська марка. Це в нас піна для тіла, тобто крем у вигляді піни з ароматом ванілі.
200 мл. Тут дуже такий незвичний, принаймні для мене був формат, бачите, це все нагадує якісь такі вершки, <laughs> які можна з'їсти. І це тут потрібно натискати, і звідси виходила така м'яка, дуже приємна, як хмаринка піна. А коли наносити це все на тіло, то вона стає трошки така водяниста, вбирається дуже швидко, таке, знаєте, трошечки є зволоження, трошечки освіжає, трошечки лишається оцей самий ванільний аромат. І на цьому все. В принципі, для нормальної шкіри, для весни, для літа непогано. Тобто, якщо ви любите більш такі жирні засоби, то, звісно, це не про цей засіб. Але ж головне, що я хочу сказати про цей засіб, чому я не очікувала, що він уже буде в цьому відео, тому що я отак його стряхую, там його ще нібито нормально так і є. Ну, тобто, є що використовувати не один місяць, думаю. Але ось ця помпа нічого вже не видає. Як би я не натискала, я не знаю, що з нею сталося, чи вона забилася, чи вона зламалася. Але я розумію, що там ще точно є цей засіб. І мені так шкода, що через цю помпу мені доведеться його викинути. <laughs> Ну, прям дуже шкода. Тому що мені він подобався, але щось сталося, і ніяким іншим способом я не можу дістати звідти ту піну. Тому, на жаль, засіб мені сподобався, але його помпа, щось з нею сталося, і, на жаль, я не змогла його використати до кінця, доводиться викинути. Так, дуже-дуже, знову ж таки, шкода. Це не єдиний засіб від Лалін, який в мене закінчився. Ще закінчився ось такий крем для тіла. Багато в мене було вже таких кремів з різними ароматами, в тому числі був ось такий з ароматом океану. 200 грамів, це більш такий вже зручний формат, тут вже точно нічого не заб'ється, можна навіть це все розрізати і витягти все до останньої краплі. Тут оці кришки, хоча я їх і не люблю, як я вже згадувала, але там у Yves Rocher вона така маленька, гостра, постійно падає і закручувати це все незручно. Тут кришка хоч і така сама, але вона, бачите, велика, не гостра, і тут все нормально. Тобто тут вона мене не так відштовхувала, <laughs> як там. Це, тут, бачите, ще повітря трошки пішло. О, і трошки мені ще тут плюнули на руку, щоб я змогла вам показати текстуру. Ці всі креми, які в мене були, вони всі однакові. Відрізняються вони тільки за ароматом. В досить такі, нібито на перший погляд, густі, але вбираються швидко, непогано так освіжають.
О, приємно, справді приємно, коли наносиш. Але, на жаль, зволоження, ну, таке недовго тривале. Ну, тобто, хочеться, щоб все ж таки він пожирніший був, щоб, в принципі, ці креми були жирнішими, тому що це таке досить таки легке поверхневе зволоження. На літо саме те. Особливо враховуючи, що тут аромат океану, аромат справді якийсь такий морський, океанічний, ну, справді, от ідеально його передали. В принципі, всі аромати, які я використовувала, це і бузок був, і груша, і, знову ж таки, океан, і в мене ще є в запасах такий крем з ваніллю. Вони всі мають дуже приємні аромати і справді от змогли передати те, що написано, справді такий аромат. І аромат океану прям дуже незвично і ідеально було його використовувати саме влітку. Але, знову ж таки, для літа нормально. А от якщо вже там восени, взимку, то, ну, трошечки хочеться більше живлення, більше зволоження, все ж таки. Так, наступне це ось такий крем, який обіцяв нам бути неймовірно жирним і живильним. Це Eveline Extra Soft SOS, інтенсивно регенеруючий крем, швидка допомога для дуже сухої шкіри. Тут прям все від сухої шкіри, справді для тих, у кого дуже суха шкіра. Ось така тут баночка, об'єм 200 мл. Так, там у нас ось так от пусто, звісно. Крем був справді дуже густий, білого кольору, такий трошки нагадував масло, але заявленого супер-пупер живлення, на жаль, не було. Дуже він такий, ну не те, що легенький, але, ну, не настільки живильний, як хотілося б. І справді, як то сказано, для дуже сухої шкіри, ну, його точно буде замало. Тобто, ну, таке, знаєте, пообіцяли багато, але насправді трошечки це все надумано і трошечки це все перебільшено, а може і не трошечки. <laughs> Так, далі засоби по догляду за руками. Закінчився в мене ось такий гарний персик, ось така баночка від Just Kawaii. Тут у нас був, давайте подивимося, що ж це було таке. Живильний щербет для рук, ніжний персик. Китай. Так, тут було, я не знаю, як там, щербет, не щербет, але тут було, тут, до речі, об'єм маленький, 60 мл всього-навсього, тому закінчується швидко. Тут було якесь таке молочко, дуже рідке, водянисте. Текстура мені взагалі не сподобалася, особливо для рук. Ну і плюс це все дуже незручно відкривати, ось так ось пальцями брати оцю Рідку рідину <laughs> і наносити на шкіру. Воно вбиралося воно швидко, зволоження було мінімальне, якесь таке, ну, дуже дивний це був засіб. Мені, звісно, було цікаво його спробувати і через зовнішній вигляд, і через ось ці там надписи, що це щербет для рук з персиком і так далі. Ну, хотілося щось новеньке, але повторювати, звісно, б я б його не стала, тому що це дуже дивний засіб і, ну, в принципі, він нічого не робить, хіба що влітку його приємно використовувати було через те, що він вбирається швидко і дає таку свіжість, да? Ненадовго. Коли спека, то хочеться щось таке легеньке. Ну, це було щось дуже легеньке, водянисте і явно не для проблемної шкіри рук, не для сухої шкіри рук, це вже точно. Ще один засіб одразу ж хочу показати, закінчився з тієї ж серії Just Kawaii. Це в нас вже, так, почитаємо, почитаємо, що ж тут пишуть. Це в нас гель для стоп проти тріщин. Смачне манго. Just Kawaii, той самий об'єм невеличкий. Я використовувала його, можливо, і минулого літа, я вже не пам'ятаю. І от цього літа я вже його закінчила. Це вже був засіб не у вигляді молочка, якось це для рук, це вже був гель. Гель жовтого кольору і досить таки теж ріденький. Аромат приємний, справді такий солодкуватий аромат манго, але ж, знову ж таки, засіб, який нічого не робив. Тільки залишав липкість на шкірі ніг. Вбирався, ну, якби вбирався, але все одно залишав ось цю саму липкість, що дуже неприємно. Зволоження було, знову ж таки, мінімальне, надавав трохи свіжість, бо це гель. Тому влітку через це трошки було приємно його використати, але, знову ж таки, ніякого зволоження не було. Була все одно сухість і ще й липкість. Ну, тобто, <clears throat> якісь ці засоби дуже дивні, спробувала і все, але радити нікому не буду. Це якесь, знаєте, як то кажуть, баловство для дітей. О. <laughs> Ще два засоби креми для рук ось такі в мене були. Здається, це вже останні, які в мене лишилися. В мене було 8 кремів для рук. Я придбала, здається, всі, що були представлені від Images і BioAqua. Ось такі маленькі такі travel формати в об'ємі 30 грамів з різними ароматами. І от в мене ще лишалося два, і от вони вже і закінчилися цього літа. Дуже зручно було брати кудись з собою через невеличкий об'єм, дизайн піднімав настрій, але вони реально всі однаково працюють, вони всі однакові, трошечки вони відрізняються за ароматом. Ось цей він був нібито з кактусом, з екстрактом кактусу Images. Трошки такий зеленуватий був аромат.
майже невідчутний. А цей у нас з екстрактом, як там пишуть, сакури, екстрактом сакури. Трошечки такий був квітковий тут аромат, але, в принципі, всі аромати, всі креми, вони досить такі легкі, майже невідчутні. Всі ці креми, вони по своїй консистенції також досить такі легенькі, перламутрового білого кольору, дуже швидко вбираються, дуже так легенько зволожують. Ну, тобто, знаєте, теж для тих, у кого не проблемна шкіра рук, отак придбав, кинув у сумочку, коли треба, використав і забув. Тому, в принципі, рада була їх всі використати, вони всі, хоч вони всі між собою дуже схожі, працюють майже однаково, але все одно такі приємні, милі дизайни, і вже всі 8 в мене закінчилися. Так. Закінчилася така піна для гоління від Isana з ароматом малини, з алої вера в складі, 150 мл тут. Мені вистачило на дуже-дуже довгий час, досить таки економні ці піни, я постійно їх купую з різними ароматами, і цього разу була ось така, здається, там малина і жасмин. Так, малина і жасмин, аромат був справді приємний, такий малиновий. <laughs> Дуже класні ці пінки, тому думаю, що буду далі їх повторювати, якщо вони там з'являтися будуть в Watsons. Лімітки там зараз з'являються досить таки нечасто. Здається, там є якась класична зараз пінка в продажу, можливо, її придбаю там з алої чи з чим. Вже не така цікава, як ця була, але вони справді круто працюють за свої невеликі гроші і досить таки економно використовуються. Тому, як завжди, я лишилась задоволена цими пінками для гоління. Так, наступне це ось такий дезодорант від Rexona All Day Protection to Move More з фруктовим ароматом. Я не відчувала навіть цей фруктовий аромат, тому що всі ці антиперспіранти, вони всі досить, досить такі термоядерні, як кажуть, вони прям, ну, від них справді задихаєшся. Дуже це все неприємно, тому такі формати, в принципі, купую рідко. Але на літо от захотіла щось таке. Захист такий посередній, в принципі, але використала і використала. Не думаю, що буду його повторювати, хіба що з якимось там, можливо, якийсь інший, більш такий сухий, там з якимось ефектом пудри, можливо, буде краще працювати. Взагалі, я помітила, що коли я використовувала ось цей антиперспірант, в мене був свербіж в цій області, і я не розуміла, чи це пов'язано з ним, чи це щось інше, але він в мене вже закінчився, і зараз начебто цього свербіжу немає, тому не знаю, чи це він його викликав, чи ні. Наговорювати, звісно, не хочеться, тому що я не впевнена, але, ну, таке щось, не знаю. Використала, використала, але повторювати не буду.
Так, наступне це ось такий ще засіб, шампунь дитячий від Baby Dream з пантенолом і ромашкою. Взагалі ця марка Baby Dream мені досить таки подобається. Вона представлена у нас в мережі Watsons, 250 мл. Непогано пінився шампунь, досить таки нейтральний, без там якогось аромату, непоганий, в принципі, як і все, що я використовувала від Baby Dream. Це і гелі, і шампуні, і креми, олія, ну, тобто все справді було непогане. Далі закінчилась ось така зубна паста від Dontodent з цілющими травами. Всі ці пасти мені подобаються, я купую різні. От цього разу закінчилась ось така від Карісу для здоров'я ясен. Досить таки приємна. Так, ось цей тут є аромат трав'яний, хто не любить, то, можливо, не підійде. Зеленого кольору вона була, так, посередньо пінилася, в принципі, непогана паста. Зараз у мене у використанні Clear Fresh, потім буде Sensitive. Ну, власне, я використовую їх і задоволена. Ще я вам покажу ось такий засіб. У мене закінчився від Color Intense, рідина для зняття лаку з ароматом полуниці. Швидко та легко нам тут обіцяють 100 мл. В принципі, ці засоби, вони непогані. Він був такого яскравого, там видно ще трошки яскравого червоного кольору. Але і аромат ацетону був, і це все перебивалося трохи ароматом полуниці, тобто щось таке було прям дуже насичене. Змиває лак непогано. Звісно, якщо у вас там якісь блискітки, то все це дуже важко, як і, в принципі, з будь-яким засобом. А звичайний лак, в принципі, змиває непогано, ціна доступна, непоганий також об'єм 100 мл тут, здається. Так, тому різні там є аромати. Буду, думаю, що повторювати, але вже, можливо, з якимось іншим ароматом. До речі, ще забула вам показати по догляду за обличчям. Закінчився ще ось такий тонік, вже мільйон разів він у мене був. Доктор Санте антибактеріальний з огірком, матуючий ефект. Це просто ідеальний тонік на літо, тому що він дуже приємно освіжає, бадьорить, очищує, бюджетний ще до цього, наша українська марка. Ну, справді класний тонік, тому періодично ми його купуємо, ми його повторюємо. І от закінчилася знову така баночка. Ось такі порожні баночки в мене були цього разу. Сподіваюся, відео вам сподобалося, воно було для вас корисним та інформативним. Побачимося скоро в нових оглядах і до нових зустрічей!